Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 19 вересня 2025 року, Свята Православна Церква згадує чудо архистратига Михаїла, що сталося в Хонех, Колосах, у IV столітті. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 4, вірші з 8 по 21. Но тогда убо, не ведуще Бога, служисте не по естеству сущим богом. Ныне же, познавше Бога, паче же познани бывше от Бога, како возвращаетеся паки на немощныя и худыя стихии, имже паки свыше служити хощете? Дни смотряете и месяцы, и времена, и лета. Боюся о вас, еда како всуе трудихся в вас. Будите якоже аз, зане и аз, якоже вы, братие, молю вы, ничимже мене обидесте. Весте же, яко за немощь плоти благовестих вам первее, и искушения моего, еже во плоти моей, не уничижисте, не оплевасте, но якоже ангела Божия приясте мя, яко Христа Иисуса. Кое убо бяше блаженство ваше, свидетельствую бо вам, яко аще бы было мощно, очеса ваша извертевше дали бысте ми. Темже враг вам бых, истину вам глаголя. Ревнуют по вам недобре, но отлучити вас хотят, да им ревнуете. Добро же, еже ревновати всегда в добром, и не точию внегда приходити ми к вам. Чадца моя, имиже паки болезную, дондеже вообразится Христос в вас. Хотех же приити к вам ныне и изменити глас мой, яко не домышляюся о вас. Глаголете ми, иже под законом хотящии быти: закона ли не слушаете? Колись то ви, не знавши Бога, служили богам, що не були справді богами. Тепер же, коли ви спізнали Бога, чи радше коли Бог спізнав вас, як можете ви повертатися знову до немічних та вбогих первнів, яким, як і колись, хочете знову служити? Вважаєте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки.
Побоюся за вас, чи не трудився я коло вас даремно. Благаю вас, брати, будьте як я, бо й я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви ж знаєте, як я з-за недуги тіла звістував вам перший раз Євангелію. І, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною, ані відіпхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідкую вам, що якби можна було, ви вирвали були б свої очі і мені віддали б. Невже я ворогом став вашим, говоривши вам правду? Вони нещиро за вас побиваються, вони вас хочуть від нас відсторонити, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім, завжди, а не лише тоді, коли я між вами. О мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос вообразиться у вас. А я хотів би бути серед вас тепер і змінити свій голос, бо й сам не знаю, що з вами робити. Скажіть мені ви, що хочете бути під законом, чи ж ви не розумієте закону? Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 2, вірші з 2 по 10. Аще бо глаголанное ангелы слово бысть известно, и всяко преступление и ослушание праведное прият мздовоздаяния. Како мы убежим, ото лицем не родивше спасении, еже зачало приемше, глаголатися от Господа слышавшими в нас известися? Сосвидетельствующу Богу знаменьми же и чудесы, и различными силами, и Духа Святаго разделеньми по своей Ему воли, не ангелом бо покори Бог вселенную грядущую, о нейже глаголем. Засвидетельствова же негде некто глаголя: что есть человек, яко помниши его, или сын человеческий, яко посещаеши и? Умалил еси его малым нечим от ангел, славою и честию венчал еси его, и поставил еси его над делы руку Твоею. Вся покорил еси под нози его, внегда же покорити ему всяческая, ничтоже остави ему непокорено. Ныне же не увидим ему всяческая покорена.
А умаленнаго малым чим от ангел видим Иисуса, за приятие смерти славою и честию венчанна, яко да благодатию Божиею за всех вкусит смерти. Подобаше бо Ему, Егоже ради всяческая и имже всяческая, приведшу многи сыны в славу, начальника спасения их страданьми совершити. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно, спочатку проповідане Господом, було підтверджене нам тими, що його чули, коли Бог засвідчив знаками, дивами і різними потугами, ще й дарами Святого Духа, що їх Він розділює за своєю волею. Не ангелам бо підкорив Він світ майбутній, про який ми говоримо. Бо десь хтось засвідчив, кажучи: що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього? Ти вчинив його мало що меншим від ангелів, увінчав його славою і честю. Усе підкорив йому під ноги. А коли все підкорив під нього, то не лишив нічого, що було б йому непідкореним. Та нині ще не бачимо, щоб йому все було підкорене, а бачимо Ісуса, який за те, що перетерпів смерть, увінчаний славою і честю, який на малу хвилину був нижче ангелів, щоб благодаттю Божою зазнати за всіх смерті. Годилось бо йому, заради якого все і через якого все, що ввів багато синів у славу, вдосконалити стражданням того, хто дав почин їхньому спасінню. Євангеліє від Марка, глава 6, вірші з 45 по 53. И абие понуди ученики Своя внити в корабль и варити Его на оном полу к Вифсаиде, дондеже Сам отпустит народы. И отрекся им, иде в гору помолитися.
И вечеру бывшу, бе корабль посреде моря, и Сам един на земли. И виде их страждущих в плавании, бе бо ветр противен им. И о четвертей стражи нощней прииде к ним, по морю ходяй, и хотяше минути их. Они же, видевши Его ходяща по морю, мняху призрак быти и возопиша. Вси бо Его видеша и смутишася. И абие глагола с ними и рече им: Дерзайте, Аз есмь, не бойтеся. И вниде к ним в корабль, и улеже ветр. И зело излиха в себе ужасахуся и дивляхуся, не разумеша бо о хлебех, бе бо сердце их окаменено. И прешедше приидоша в землю Геннисаретску и присташа.
І відразу ж спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік, до Витсаїди, поки він відпустить народ. Відпустивши ж їх, пішов на гору помолитись. Як настав вечір, човен був посеред моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони, веслувавши, втомились, вітер бо їм був противний, то близько четвертої сторожі ночі подався до них, простуючи морем, хотів обминути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає морем, гадали, що то примара, та й закричали. Усі бо уздріли його й занепокоїлись. Він же вмить заговорив до них, мовивши: «Будьте ж мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен. І ущух вітер, і вони в собі вельми здумілись понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. І, перепливши, прибули вони в землю Генезаретську і причалили. Євангеліє від Луки, глава 10, вірші з 16 по 21. Слушаяй вас, Мене слушает, и отметаяйся вас, Мене отметается. Отметаяйся же Мене, отметается пославшаго Мя. Возвратишася же 70 с радостию, глаголюще: Господи, и беси повинуются нам о имени Твоем. Рече же им: Видех сатану, яко молнию с небесе спадша. Се даю вам власть наступати на змию и на скорпию и на всю силу вражию, и ничесоже вас вредит.
Обаче о сем не радуйтеся, яко дуси вам повинуются, радуйтеся же, яко имена ваша написана суть на небесех. В той час возрадовася Духом Иисус и рече: Исповедаю Ти ся, Отче, Господи небесе и земли, яко утаил еси сия от премудрых и разумных, и открыл еси та младенцем. Ей, Отче, яко тако бысть благоволение пред Тобою. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам за Твого імені. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Усім гарної, мирної п'ятниці, душеспасительного посту і теплої, щирої молитви.